Вітаю, шановні садівники! Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ось перед нами слива. Ми зараз знову її обрізку. І так, ну перед тим, як приступити конкретно до обрізки, давайте скажемо, що ми будемо удаляти. Ну, перш за все, як ми бачимо, вона загущена сильно. Тобто треба середину розрізати частково. Далі опустити гілки, які пішли вгору, для того, щоб вона не йшла сильно вгору. Тобто, щоб було гарне освітлення і провітрювання. І так, давайте почнемо. Так, ну давайте ось всередині подивимось. Ось у нас ростуть гілочки одна і друга. Ми їх залишимо, ці дві. А оці ми їх укоротимо на пеньок, десь приблизно на два, на три сантиметри. Тобто, вірніше, на три бруньки. Для чого? Для того, щоб був простір і тут, щоб утворювались у нас плодові списики. Ось так. Так, ці ось ми кажемо укорочуємо. Ось де ми укоротили, в цьому місці знову піде два-три пагони. Ось як тут, наприклад, ось був зріз, і тут пішло два пагони. Так само в цьому році тут, де ми зрізали, підуть два-три пагони. Так, тут укорочуємо на списик. Тут у нас ось буде тісновато. Цю гілку взагалі заберемо. Цей на списик на три-чотири брунечки, щоб плодушки. Тепер тут ми бачимо, що у нас центральний провідник. Значить, значить, для того, щоб йому не заважали, оці дві гілочки ми їх обріжемо, щоб утворились тут списики. Ось гілка всередині. Ми її теж забираємо, щоб не заважало, щоб було більше простору. Так, так по ходу йдемо по периметру. Значить, тут у нас кінчики обрізаємо. Так, тут теж. Значить, кінчики ми обрізаємо на зовнішню бруньку, нагадую вам, для того, щоб в сторону йшли гілочки, щоб було гарне, обширне таке об'ємне дерево. Так, посуваємось далі. Тут кінчик, тут теж. Тут на дві-три бруньки, щоб списики утворювались. Тут всередині трошки тісновато, ми декілька заберемо. Так, тут ось у нас пішло всередину. Ось цю ми дві заберемо, а цю пустимо Так, далі тут дивимось. Ну, по-перше, зразу центральний провідник укоротив. Тут ось на списики, на дві-три бруньки, тут у нас буде тісно. Одну заберемо взагалі, а ці дві залишимо. І підрізали їх для того, щоб вони не зробили конкуренцію центральному провіднику. Так, по ходу посуваємось по периметру. Тут коротенько, тут взагалі заберемо, щоб вони не заважали. Так, посуваємось сюди. Так, тут у нас будуть дві гілки заважати одна одній. Ми цю коротенько підріжемо, а тут тільки вершок. Ця всередину взагалі заберемо. Тут вершечок підрізаємо. Тут теж. Тут теж вершок. Так, підійшли сюди ми. Так, тут у нас буде трошки тісновато. Ми оцю одну взагалі заберемо, бо вони поряд ростуть. Тут на пеньочок щоб утворювались бруньки плодові. Тут вершки. Ось так. Тут теж вершечок. Так, тут вершечок. Так, ну ось ми підійшли сюди. Значить, тут у нас дуже близько вона буде рости. Ми її давайте укоротимо ось тут на зовнішню бруньку, хай сюди росте. Тут вершечок. І тут вершечок. Ось тут вершечки укоротили. Так, подивимось, ну що всередині можна цю ще укоротити, щоб був пеньочок, щоб були плодові бруньки утворились. Ну ось, в принципі, в основному і все для цього року. На той рік ми побачимо, як вона себе покаже. Може, щось буде знову видалятися, звичайно. І будемо побачимо. Значить, я вам рекомендую подивитися всі процеси, не тільки підрізку, а як ми будемо обробляти від шкідників, від хвороб, вплоть до збору урожаю. Дякую вам, гарних всім врожаїв.